Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шостого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, гороху, сидератів, посадити розсаду, поділити та пересадити квіткові декоративні рослини. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Тільки може дощ піти, і це буде добре. Він має зовсім іншу формулу, чим вода, якою ми поливаємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Зверніть увагу, шостого вересня завершаючий день до повні, коли можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Далі вже зростаючий місяць і повня ми не проводимо ніякі зелені операції, обрізки на рослинах. шостого вересня сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте серпня на сьогодні. Сьогодні важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо качану та цвітну капусти. Моркву використовуємо для харчування, яблука, груші, вітамінну зелень, виноград, банани, родзинки, курагу. Одним словом, доступні всі овочі, фрукти та ягоди, які у вас є на городі, в садочку. А салати заправляємо сметаною, лимонним соком або вершками. Не треба в цей день використовувати рослинні олії. Смачного вам! Завтра, сьомого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон після восьмої години двадцять хвилин ранку. Тому після десятої години ранку можна посіяти насіння салатів, сидератів, огірків та зелених культур в теплицях, там, де можна додавати тепло, там, де є джерело тепла. І можна посадити трохи цибулі на зелень, знову ж таки, можна в теплиці, а можна і відкритий ґрунт, і посадити розсаду квіткових рослин. Якщо ви працюєте з теплицями, то і в теплиці гарний час висаджувати розсаду. сьомого вересня сприятливий день для поливів та підживлення рослин органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав.
Будьте уважні, починається час, коли не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Все, ніяких обрізок. сьомого вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендується низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Які страви можна приготувати? Готуємо морську або океанічну рибу, морепродукти із овочевих культур дуже корисні, картопля, перець солодкий, баклажани, томати, буряк, морква, капуста, часник, цибуля, салати, вітамінна зелень, базилік, якщо є, кріп, петрушка, щавель, яблука, сливи, чорнослив, цитрусові фрукти, трав'яні чаї. Все це ми використовуємо саме сьомого вересня для того, щоб наше харчування було спрямоване на наше же здоров'я. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти, щасти вам у всіх справах, радості вам, миру та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!